Микола Вінграновський. 13 руж під вікнами цвіло. 13 руж під вікнами цвіло, 13 руж, чотирнадцята біла, 13 дум тривожило чоло, 13 дум, чотирнадцята збігла. 13 руж під вікнами рида, 13 дум навилися на ружі, Руда орда копиць у виднокружжі, І сонця кров солом'яно-руда. 13 руж, 13 кружелянь, Червоне жовтим, жовте сірим душиться Ця гіркота пригашених страждань, Ці білі квіти суму на подушці, Цей білий образ, чорний по ночах, І зігнутих дерев неандертальці, Ці білі руки з голубими пальцями Горять у мене й досі на очах. Я плачу, все біло навколо. Я плачу сліпими сльозами, І мова моя пересохла. Переможного миру вам!